Проєкт економічної підтримки жінок стартував у Полтаві. Це курси швейної майстерності за підтримки канадської фундації. До навчання можуть долучитися жінки, які переїхали із гарячих точок, та ті, хто відноситься до вразливої категорії.
Це жінки внутрішньо переміщені особи, жінки, які постраждали від домашнього насильства, це жінки, які малозабезпечені, багатодітні, жінки, які проживають в сільській місцевості, або жінки, які виховують самі дитину без батька. В нашому проєкті є два компоненти. Перше – це працевлаштування жінок після того, як вони пройшли навчання, а другий варіант є, коли жінка після навчання вирішила відкрити свою власну справу.
Курси триватимуть приблизно півтора місяця. Паралельно можуть навчатися дві групи, каже Олена Ваганян. Після цього фонд безкоштовно надає жінці у користування на рік швейну машинку.
Перша частина – це теоретична, яка буде проходити на нашій онлайн-платформі, а друга частина – це практична, яка безпосередньо вже буде в нашому класі разом з нашим професійним викладачем.
Анастасія Поштарьова з Донецької області у Полтаві живе з квітня. Каже, прийшла на ці курси, бо хоче відкрити свою справу.
Приїхала з дитиною і з літніми батьками, і у мене там було приватне підприємство. А тут, ну, виходить, я шукала роботу і натрапила на об'яву про те, що такі курси відкриваються. І є в мене в планах тут в Полтаві відкрити своє маленьке, ну, виробництво.
У нових кадрах зацікавлені швейні фабрики. Владіміра Балакірська, директор швейного підприємства з Лубен, каже, однією з проблем легкої промисловості є брак спеціалістів.
Проблеми, перш за все, з кадрами колосальні. Ми знаходимося в невеличкому місті, де у нас ще є чотири великих підприємства, і тому у нас постійний обмін кадрами. І ми би хотіли нарешті вже отримати свої кадри, які будуть сидіти з нами на фабриці, працювати.
Центр з навчання швейної справи попередньо діятиме до дві тисячі двадцять четвертого року, кажуть організатори. Далі дивитимуться на результати роботи.